Привіт! Я Potseluichik і я рада вітати вас на своєму каналі. А сьогодні у нас незвичайна тема. І знаєте, я подумала, і знаєте, я подумала, що хочу вам сьогодні розказати про одного зі своїх улюблених авторів. Про Стівена Кінга. Щоправда, у мене не стоїть ціль розказати його біографію або творчий шлях. Моя ціль – розказати найцікавіші факти з його життя. Ну, найцікавіші, на мою думку, факти з його життя. Тож, топ фактів про Стівена Кінга. СтівенКінг – це відомий американський письменник, король жахів і один із найбільш високооплачуваних авторів світу, кінопродюсер, сценарист, актор та режисер. І це все одна неймовірна людина. У Стівена Кінга є зведений брат. Батьки ще до його народження всиновили хлопчика на ім'я Девід. А коли майбутньому письменнику було всього два роки, батько покинув сім'ю. А мати пояснила маленькому Стівену, що його забрали марсіани. <laughs>
Мій батько не підштовхнув мене ні до чого, тому що він звалив, коли мені було два роки, а моєму брату Девіду було чотири.
No, my father didn't encourage me to do anything 'cause he split, uh, when I was two. Uh, my brother David was four. He said he was going out for cigarettes, and it must have been a rare brand 'cause he's still looking, so far as I know.
Він сказав, що пішов за сигаретами, мабуть, за рідкісною маркою, тому що він все ще шукає їх, наскільки я знаю.
But, uh,
СтівенКінг захопився письмом ще у семирічному віці, вигадуючи власні історії. Його мати підтримувала це захоплення, заохочуючи сина розвивати творчі здібності. У шкільні роки він захоплювався творами Говарда Лавкрафта, Едгара По та Рея Бредбері, чиї похмурі атмосферні сюжети значно вплинули на його майбутній стиль письма. У юності майбутній письменник захоплювався музикою та спортом. Він грав у рок-н-рольному гурті. Його улюблений музичний жанр – хард-рок, що часто відображається в атмосфері його творів. А також він був учасником шкільної команди з регбі, однак все ж таки найбільше Кінг захоплюється бейсболом і віддано вболіває за команду Boston Red Sox. Під час навчання в університеті СтівенКінг познайомився зі своєю майбутньою дружиною Табітою Спрюс. Саме вона відіграла ключову роль у його професійному становленні як письменника. Одного разу Кінг викинув кілька сторінок рукопису, але Табіта знайшла їх, прочитала і переконала чоловіка завершити історію. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році його дебютний роман «Керрі» був придбаний видавництвом Doubleday, що стало його першим великим успіхом.
Я викинув її, а Табіта буквально витягла її з відра для сміття.
Я дуже добре пам'ятаю цю ніч.
That night, I, <laughs> I was in the bathtub smoking a cigarette, which used to be, I mean, this was the seventies, right?
Я був у ванні, курив сигарету. Ну, ви розумієте, що могло бути в сигареті в сімдесяті роки.
And the bathtub, it was it was a great setup for a trailer.
Трейлер був дуже зручним місцем. Душ, поєднаний з туалетом, кухня поряд.
You had the bathtub and then you had the toilet right next, so you could just flick your ashes into the toilet and take a bath at the same time and drink a beer.
Коротше, можна було пити пиво та митися одночасно. Тож увірвалася дружина, тримаючи в руках книгу, і сказала: «Ти зобов'язаний це дописати».
You had, and she came in and she snapped off the radio and she put down the thing on the toilet and she said, you ought to go on with this.
Книга принесла Кінгу понад двісті тисяч доларів. Сума, яка у сімдесятих роках мала ще більшу цінність, ніж сьогодні. Але пізніше, оцінюючи свою творчість, він назвав «Воно» та «Історія Лізі» одним із найкращих своїх романів. До речі, про книжку і екранізації «Воно» у мене є відео на каналі, і зараз тут буде посила... Отут буде посилання. <laughs> Стівен Кінг продовжував активно писати, проте слава та фінансовий успіх мали і темний бік. Він почав зловживати алкоголем та нар... цензура котиками. Згодом залежність стала настільки серйозною, що він навіть з'явився п'яним на похорон власної матері. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року і до початку дев'яностих він вів саморуйнівний спосіб життя, але завдяки підтримці дружини та друзів зумів подолати залежність і повернутися до нормального життя. Сам Кінг зізнається, що був настільки під впливом речовин, що навіть не пам'ятає, як працював над одним із своїх відомих романів «Томінокери», написаним у цей період.
I never met a uh, drink or a drug that I didn't like.
Я ніколи не зустрічав наркотиків, які б мені не подобалися.
If I I took it. And uh, I had a huge capacity alcohol.
Такий у мене організм, і мені дуже подобалися наркотики, особливо, якщо це був якийсь енергетик, кокаїн чи щось подібне.
I had a huge liking for drugs as long as it wasn't speed.
І я хотів з'їсти все, і я не міг зупинитися, поки у мене були шанси.
If it was uh, any kind of an offer, coke or anything like that, I wanted all I could get, and I couldn't stop until it was all gone.
Те саме було і з алкоголем. До обіду я випивав шість баночок пива, а за ніч я вже закінчував упаковку.
And the same was true with the, with the booze. Uh, I would drink uh, probably a six-pack for dinner.
Алкоголь мішався з наркотиками і ставало ще гірше. Мені потрібно було більше і більше.
And uh, by the time the night was over, I would have sunk about a case.
Хоча я знав, що спалюю себе зсередини, але нічого не зміг із цим зробити.
And uh,
StephenKing неодноразово використовував псевдонім для публікацій своїх творів. Деякі книги він випустив під ім'ям Річард Бахман, що дозволило йому експериментувати зі стилем і уникати обмежень, пов'язаних із надмірною популярністю. Крім того, одного разу, публікуючи рецензію в журналі, він підписався як Джон Світен, випробовуючи ще одне творче альтер-его.
Стівен Кінг стверджує, що вже багато років дотримується суворої дисципліни у письмі. Він щодня пише не менше двох тисяч слів. Цю норму він встановив для себе сам і неухильно її виконує, вважаючи регулярність ключем до успіху. За його словами, він приділяє письму щонайменше чотири години на день, незалежно від обставин, адже переконаний, що справжній письменник має працювати щодня, як і будь-який інший професіонал.
There are, there are books and there are books.
Книги є книги. Я працюю таким чином, щоб написати шість сторінок за один день.
The way that, that the way that I work, uh, I try to get out there and I try to get six pages a day.
Ось із книгою «Кінець дозору», коли я працював над нею, то писав щодня по три-чотири години, намагався написати шість сторінок і намагався зробити їх якнайкраще.
A book like End of Watch, and I work, when I'm working, I work every day, three, four hours, and I try to get those six pages and I try to get it good.
І виходить, що якщо основний сюжет довжиною триста шістдесят сторінок, це загалом два місяці роботи, сконцентрованої та якісної.
So if the manuscript is, let's say, three hundred long, that's basically two months' work.
Окрім художньої літератури, Стівен Кінг написав декілька науково-популярних праць, у яких аналізує як мистецтво, так і соціальні питання. Наприклад, «Танець смерті», вісімдесят перший рік. Книга, у якій Кінг досліджує еволюцію жанру жахів у літературі, кіно, телебаченні та радіо. Він розмірковує про природу страху, його вплив на суспільство та ділиться особистим досвідом як письменник і читач. Як писати книги, мемуари про ремесло. двохтисячний рік. Наполовину мемуари, наполовину практичний посібник для авторів. Кінг розповідає про свій життєвий шлях, труднощі становлення та ділиться порадами щодо побудови сюжету, створення персонажів і дисципліни письма. «Гармати», тринадцятий рік. Коротке, але глибоке есе, опубліковане окремою книгою, у якому Кінг розглядає проблему контролю над зброєю в С Ш А, аналізує причини насильства та висловлює свою позицію щодо цього питання.
With Rage, it's almost a, a blueprint in terms of saying, this is how it could be done.
Але в книзі «Лють» практично дається покроковий опис, як і що робити.
I said, that's it for me.
І коли почали відбуватися реальні випадки стрілянини в школах, тоді я вирішив вилучити її з продажу.
That book's already done. Not that they won't find something else, and not that, you know, uh, I don't think that any kid was ever driven to an act of violence by a Metallica record or by a Marilyn Manson C D or by a Stephen King novel, but I do think those things can act as accelerants.
Хоча я й не думаю, що підлітка до насильства може штовхнути запис «Металіки», Мерліна Менсона або книга Стівена Кінга, але я думаю, вони могли стати початком.
And
Окрім цих робіт, він також писав передмови, статті та есе на різні теми від культури до політики, демонструючи широту своїх зацікавлень і критичне мислення. Одного разу вечірня прогулянка мало не коштувала Стівену Кінгу життя. Його збив автомобіль, водій якого відволікся на собаку, що сиділа на задньому сидінні.
Письменник зазнав серйозних травм, після чого навіть заявляв про можливе припинення творчої діяльності. На той момент він працював над завершенням серії «Темна вежа» і детально описав у ній власний болісний досвід. Якщо вам цікаво знайти саме цей твір, то під час того нещасного інциденту він працював над п'ятою частиною «Темної вежі». Однак згодом Кінг все ж таки повернувся до письма та продовжив тішити читачів новими романами, довівши, що навіть тяжкі випробування не можуть змусити його відмовитися від улюбленої справи. СтівенКінг страждає від аерофобії. Він не любить літати на літаках. Однак його фобії не обмежуються лише повітрям. Він також має боязнь психіатрів. Крім того, він страждає від трискайдо... Три... Триска... Трискайдекофобії. Трис... Трискайдекофобії. Крім того, він страждає від трискайдекофобії, страху числа тринадцять. А я зараз буду страждати від страху слова трискайдекофобії. Як сам Кінг каже, число тринадцять завжди викликає в мене відчуття, наче хтось водить старим крижаним пальцем мені по спині. Коли я пишу, я ніколи не зупиняюсь на сторінці тринадцять або ті, що ділиться на тринадцять. Я просто продовжую друкувати, поки не досягну безпечного номера. Я завжди переступаю останню сходинку на моїх задніх сходах, щоб перетворити тринадцять сходинок на дванадцять. Зрештою, до тисяча дев'ятсотого року на англійську шибеницю вели саме тринадцять сходинок. Коли я читаю, я ніколи не зупиняюсь на сторінках дев'яносто чотири, сто дев'яносто три або триста вісімдесят два, оскільки цифри цих сторінок в сумі дають тринадцять. От мені реально дуже цікаво. А це ж наскільки має бути важке життя, коли у людини постійно там математичні вичислення. Це ж я так розумію, що він постійно рахує числа, щоб не було, щоб сума не була тринадцять. Це ж наскільки йому важко в нашому світі. СтівенКінг активно підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення Кацапії. <clears throat> Він публічно засуджує агресію та висловлює солідарність з українським народом. двадцять четвертого лютого СтівенКінг опублікував твіт, в якому написав, чого більшість із нас навчилися, коли ми були дітьми на ігровому майданчику. Не можна стояти осторонь, коли велика дитина б'є маленьку. Можливо, ви отримуєте декілька ударів, намагаючись змусити велику дитину зупинитися. Але це правильний вчинок.
А вже двадцять восьмого лютого письменник висловився відвертіше, опублікувавши власну світлину у футболці з написом I stand with Ukraine. Я підтримую Україну. І він підписав це фото так. Зазвичай я не публікую своїх фотографій, але сьогодні виняток. У березні двадцять другого року Кінг повідомив, що не буде поновлювати контракти на видання своїх книжок у Мордорі, висловлюючи протест проти російської агресії. восьмого березня двадцять другого року він порівняв кацапські пропагандистські ЗМІ з пресою та телебаченням з роману Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, зазначивши: російська преса й телебачення дуже нагадують тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Чи не так? Океанія завжди воювала зі Східною Азією. Внесок у підтримці нашої країни Стівена Кінга настільки вагомий, що йому відповідає навіть офіційний аккаунт Міністерства оборони України в Твіттері, який, який зараз Ікс. Так, двадцять сьомого червня письменник зазначив, російські удари по цивільних об'єктах в Україні є фактично терористичними актами. Слава Україні! Героям слава, Стівене! Стівене, росіяни жахливіші за будь-якого монстра з ваших романів, відповіли йому з офіційного аккаунту Міністерства оборони України. Восени двадцять другого року Кінг назвав ідіотизмом заяву росіян про те, що вибух на Кримському мосту був актом терору, підкреслюючи абсурдність таких тверджень. десятого вересня двадцять другого року Кінг прокоментував успіхи зе ес у на Харківщині, написавши: «Українці надирають декому дупу сьогодні. Слава Україні!» <laughs> сьомого квітня двадцять третього року Кінг закликав світ підтримувати Україну, написавши у Твіттер: «Тримайте Україну у своїх серцях і думках. Не підтримуйте умиротворювачів, які залишають її позаду». першого вересня двадцять четвертого року він відкрито підтримав наступ Збройних сил України на Курщину, зазначивши: «Росіяни отримують свою порцію лайна, і вони на це заслуговують. Зрештою, вони це почали». Таким чином, СтівенКінг не лише публічно підтримує Україну, але й активно висловлює свою позицію проти російської агресії, використовуючи свою популярність для привернення уваги до ситуації в Україні. Як на мене, СтівенКінг – це приклад людини з критичним мисленням, а ще людини, яка не боїться висловлювати власну думку, людини, яка йде завжди вперед, незважаючи на деякі негаразди. Не буває ідеального життя, не буває ідеальних людей. Але СтівенКінг, втрапляючи в різні неприємні і навіть небезпечні ситуації, завжди виходить з них переможцем. Він чудовий. І я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ви обов'язково поставите лайк, підпишетесь Напишіть в коментарі, який із творів Стівена Кінга вам подобається найбільше. Обов'язково задонатите на Зе Се У і, як і Стівен Кінг, підтримайте нашу країну і наші Збройні Сили. А я на сьогодні з вами прощаюсь. Па-па!